Усім здорова! З вами Ковак, і зараз ми перевіримо режим F P V Drone Game. Погнали! При заході в гру нас одразу зустрічає наша F P V-шка, або дрон, як можете сказати. І я трохи пограв і додав собі новий снаряд. Це в мене. Що це в мене? ер пе ге сім ве ел, одразу вам дається о ге сім ве, він просто, чесно, такий більш слабенький. Можна вкачувати дуже багато снарядів. У мене питання до цього. Т М шістдесят два. Чи можна її скидати, чи не можна, оце дійсно, блін, для мене це загадка. У мене зараз тисяча чотириста шістдесят, може ми за сьогодні доб'ємо це все, і я перевірю це все. Додивись ролик до кінця. Одразу, як тільки ми заспавнились, нам потрібно добігти до такого яшечка, нажати ліву кнопку миші. До речі, тут одразу є боти, тут є боти, є ж звичайні гравці, то то байдуже. Нажимаємо букву К англійською, можна керувати. Якщо ти граєш з комп'ютера, то керувати В А С Д та мишка. З телефону я, чесно, не знаю. Ось ми бачимо першого челіка, це бот. Ми його просто тут раз, все, нам одразу десять центів і погнали далі. У нас є в запасі, до речі, можна максимум брати два дрони. Тобто ти не можеш набрати собі двадцять штук, сидіти в окопі і просто, я не знаю, випльовувати їх з кулемета. Одразу наступний дрон. Мені більше подобається шукати саме людей. Людей можна зрозуміти, що це люди по їх походці. Можна бачити дрони, ой, боти вони ходять більш ось так, да, типу, блін, ну, роботизовано, да. Зараз потрібно трохи пошукати людей, а там подивимось, знайду. Їх дуже легко знайти, до речі, біля коробок. Оце можна одразу побачити челік. Ось він запустив свій дрон, полетів мене шукати. А я тут поруч, йопта. Братик, ти куди, братик? Стій, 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 стій! Куди ти в хату заліз, а?
O kurwa!
Ну що, погнали, перший пішов. Кіл, одразу, плюс двадцять центів. Нормально, погнали за наступним дроном. Головне, от дійсно, от, далеко не відходити. Два дрона, блін, ну їх дуже швидко просто використати. Сама топова тактика, дивіться, не стояти поруч, не стояти тут поруч. А ботів краще теж трохи обходити, стояти трохи подалі, да, ти пробіжиш там на десять секунд більше, але все ж таки ти будеш жити більше, і це буде набагато швидше, ніж це піти в менюшку, перезаспавнитися. Так, відійшов, кашечку нажав і полетів. А, дивіться, в чому ще прикол. За ботів дається десять центів, за гравців дається двадцять центів. Тому краще саме знаходити гравців. Оце боти. І що, наприклад, боти стоять поруч, ну, не прям як тут, да, бачите, тут трохи є схили, може я їх... О, от зараз. Хоп! Одразу двадцять центів теж, тому що двоїх зразу зафігачили. А так, тут летить дрон, потрібно обережно. Він полетів десь звідти. Тобто, дивіться, я зараз беру, іду за коробочкою, забираю дрони і шукаю челіка десь справа. Тобто так, тут чисто, тут в нас... Оба, ось челік, ось челік. Мені подобається поруч з ним ось так політати. Оба, ще один дрон за ним.
<laughs> Блін, ну я випадково вдарився, йопта. Ну давай знову туди погнали. Теж дрон якийсь пролетів з тієї сторони, тобто там може бути... Ось він запустився, я тільки що побачив. Оп! А що ми в полі стоїмо, брат? Блін, ну ще один... Про... Такого я, чесно, я не очікував. Так, погнав одразу. Є ще одна топова тактика. Зараз, почекай, давай, давай постоїмо. Хай він пролетить. Він там шукає. Він пролетів десь звідти. Тобто ось все, ми погнали. Топова тактика – це стояти біля коробок, біля хат. Ну, дуже погано видно, ось так сховався собі, запустив собі і погнав далі шукати. Той пролетів десь звідти. Он, запустили ще один. Ще один запустили, питання звідки? Так, тут, тут чисто... Тут чисто... Блін, а я більше нікого не бачу, якщо чесно. Просто ботів фігачити не так цікаво. Саме знайти челіка... О! А що ми тут стоїмо? Погнали. Так, наступний. Ботів топово фігачити, коли вони стоять двоє або троє поруч. Також тут є така тема, якщо зараз знайду. А, де тут такі? Є схованки. Так, це не схованка. Блін, ну челік, ну блін, ну взяти пролетіти його, мені здається, це теж таке собі. Ну, блін, пора... потрібно йти на спавн, брат. Погнали, ще один кіл. Арсен три два сім десять, не вибачаюсь. Дрон, дрон звідси вилетів. Десь тут челік повинен бути. Погано сховався. Блін, от хотілося б дійсно назбирати до кінця відосика. Я, мабуть, в кінці, я, мабуть, прерву відосик і потім в кінці покажу, як працює Т М шістдесят два. Я сподіваюсь, працює вона дійсно нормально. Якщо можна робити скиди, то це була б дійсно топова тема. Тому що в основному у людей оці ер пе ге-снаряди, можна включати собі тепловізор. Оце челік стоїть. Брат. Куди ти, куди ти погнав? Та курва, я не встигаю, йопта, я хочу з ними пограти. А, так почекай. Я забув снаряд нормальний поставити, а? Я зі стандартним снарядом літав. Навіть бачите, зі стандартним не обов'язково, не обов'язково просто постійно вкачувати навіть. Там летить. Не обов'язково це все вкачувати. До речі, є одна топова тема стати якось ось так от. Да, запускати буде важко, але, ну блін, ну це схованка. Не усі, до речі, а я себе бачу чи ні? А себе не видно, до речі. Я вам хотів показати, які є схованки. Дивіться, є траншеї, в траншеях бувають такі ями. Ось, наприклад, да, типу, можна ось тут сховатися, звідси запускати дрони. Але проблема в тому, що, ну блін, найближча коробка дуже далеко знаходиться. Ось тут плюс-мінус ще близько.
Я тільки що знайшов таку штуку, що тут можна брати і підбивати ворожі танки. Типу, ось стоїть танк, вже три еф пі вішки прилетіло. Ти ось так от раз, і тобі дають за це ще п'ятнадцять центів. Мені здається, це набагато краще, ніж челіка фігачити. Чому? Тому що танк стоїть на одному місці, ти постійно туди літаєш і лутаєш просто постійно по п'ятнадцять центів собі. А це дійсно бо. Ну і тим паче тут якщо дуже швидко летіти, ну блін. А все, а він пропав. Все, він пропав, тобто він пропадає з часом, йопта. Блін, ну потрібно, значить, його шукати. Може він постійно спавниться і типу на цьому можна... Ось, ось ще стоїть. Може він, він вони... Да, плюс ще десять центів. Вони, мабуть, дійсно постійно спавняться. Блін, челік, тут моя позиція, давай, відійди звідси. Вони, мабуть, дійсно постійно спавняться, їх можна шукати і просто постійно по ним фігачити. Блін, це дійсно топова тема. От з такого я от скільки граю десь години дві, я тільки зараз це зрозумів. Оце дійсно топова тема. Ну що ж, я назбирав навіть не дві п'ятсот, а дві дев'ятсот. Я навіть це не помітив, я не знаю, ще десь півгодинки пограв, в мене було скільки, тисяча шістсот. Я трохи накопив, і що ми хотіли? Ми хотіли Т М шістдесят два спробувати. Чи можна її скидувати? Все інше я взяти з собою не можу. І тим паче це донатна тема. Т М шістдесят два. Бай. Взяв. Тепер питання в іншому. Її можна скидати, або теж потрібно просто врізатися і все. До речі, щоб ви розуміли, можна покращити собі батарею. Тобто, чим краще батарея, тим далі собі літиш. Далі можна покращити, ну ви вже зрозуміли, взривчатку собі, і можна покращити собі камеру. Камера, буває X-Ray, я тут розумію, це як В Х, можна бачити скрізь, скрізь стіни, але вона донатна. Є інфрачервоне сяйво. Тобто ви бачите людину здалека, вона для тебе червона або біла, або ще якась. Та що зараз перевіримо. На неї грошей в мене, правда, немає, я купив собі Т М шістдесят два. Зараз перевіримо, як саме вона працює. Так, я беру собі дрони, запускаю. Ні, те ж саме, мені здається. Я клацаю все підряд. І тут байдуже просто. Де там пробіл, я не знаю, капслок, ел ка ем. Воно не скидує, воно так само просто береш і врізаєшся і все. Блін, ну я чесно, це не так цікаво. Я думав, можна бути над челіком, скинути її. І це, ну, і можна дивитися, як він просто там зривається. Куро, ну це не цікаво. Є лідерборд. А ну, цікаво. В мене... Тут є люди, які три тисячі вісімсот п'ятдесят набили. Я набив сто вісімдесят п'ять всього. Дякую, що дивився цей відос. Став лайкосик, головне підписуйся. І заходь до мене в телеграм-канал. Та що, гарного тобі дня, або вечора, або ранку. Бувай!